Знімаю відео, як подивитися різні деталі в Shadow Life. Заходиш в меню на телефоні, пише родословне, це блудлайни, елемент це стилі боя. Усе тут оружие таке техніка, ну, катана, зілля, тут уровень, це компаньйон. Компаньйон. Отакі за сімсот тисяч. Цей за два, за скільки я вже не пам'ятаю. Тут во по-різному можна, тут во шукати мастерство, тут яке тобі випадало, могло, можна взяти цього взяти. Деякі і все. Зараз на того, на того. І тут во ген один во, ген два, ген три. Ось його є. Тут їх купуєш. От способності. Тут за мільйон їх купуєш. Потім. Е, Хочеш перемкнути на стати на форм, форми на телефоні. Нажимаєш Z плюс два. Твердо. Z шість. У мене ж Z нема поки що. Тому таке відео коротке.